Я вас вітаю, дорогі гімнці. Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу захоплюючу мандрівку рівнем Б1. І сьогодні сіночка у нас Абентоя Олаун. Дивіться, яка краса. що ми сьогодні з вами робимо? Послухачку. Так, завдання знову таки рест фальш. Послухачка у нас дивіться, яка вона, не така вже і велика. Угу. Ось вона. Так, ми, хороші, пішли до вас в групу. Da. Uus, mm -hmm. Ui, Ein teuer Urlaub. Hallo, Melchoruschin. в Ah, hallo Hanna. Ich habe dich lange nicht gesehen. Wie geht es dir? Mir geht es jetzt wieder gut. Was heißt jetzt wieder gut? Warst du krank? Nein, ich war im Urlaub. Was ist denn passiert? Wo warst du denn? Wir waren in Italien. Aber Italien ist doch wunderschön. Ja, das schon. Aber unsere Reise war eine Katastrophe. Das ging schon damit los, dass auf der Fahrt unser Auto kaputt gegangen ist. Motorschaden. Wir sind nur bis Österreich gekommen und konnten nicht weiterfahren. Die Werkstatt hat gesagt, wir brauchen einen neuen Motor. Das dauert eine Woche und kostet 3000 Euro. Puh, das ist aber teuer. Du sagst es. Dann sind wir mit dem Zug weiter von Innsbruck an den Gardasee gefahren. Wir hatten dort eine Ferienwohnung gemietet. Die Wohnung lag aber etwas abseits. In der Nähe gab es keinen Supermarkt und wir waren sechs Kilometer vom See entfernt. Und das ohne Auto? Genau. Aber es kommt noch schlimmer. Nach zwei Tagen stand ein Ehepaar aus Stuttgart vor unserer Tür. Sie hatten auch diese Ferienwohnung gemietet. Wie ist denn das möglich? Keine Ahnung. Vermutlich eine Doppelbuchung. Und was habt ihr dann gemacht? Wir haben unsere Sachen gepackt und sind mit dem Zug nach Österreich zurückgefahren. Nach ein paar Tagen in Innsbruck konnten wir unser Auto abholen. Wir haben 3000 Euro bezahlt und sind nach Hause gefahren. Die restliche Urlaubszeit war ich in Berlin und habe einen Beschwerdebrief an die Vermietungsfirma geschrieben. Ich möchte das ganze Geld zurückhaben. Das tut mir wirklich leid für dich. Warst du nicht auch letzten Monat im Urlaub? Ja, ich war in Kanada. Wow. Es war ganz toll. Wir haben uns in Kanada ein Auto gemietet und sind quer durchs Land gefahren. Die Natur ist dort einfach wunderschön.

Пригодницька відпустка Ханни. Привіт, Райнере. А привіт, Ханна. Я давно тебе не бачив. Як справи? А все в порядку. Уже. Як це уже. Ти була хвора? Ні, я не хворіла. Так, де це? Ні, я не хворіла, я була у відпустці. Ну, а що сталося? Де ти була? Ми були в Італії. М -м -м, Італія прекрасна. Так, так, але наша поїздка була катастрофою. Все почалося з того, що в дорозі наша машина зламалася і відмовив двигун. Ми доїхали лише до Австрії і не могли їхати далі. У майстерні сказали, що нам потрібен новий двигун. Це займе тиждень і коштуватиме 3 тисячі євро. О, це дорого! Так, так і є. Тоді ми сіли на потяг з Інзбургу до озера Гарда. Ми знімали там квартиру для відпочинку, але квартира була трохи в стороні. Получ не було супермаркету, а ми були за 6 кілометрів від озера. І це без машини, ага. Але стає ще гірше. Через два дні в наших дверях з'явилася пара зі Штутберту. Вони також орендували цю квартиру для відпочинку. Як це можливо? Поняття немає. Ймовірно, подвійне бронювання. І що ти тоді зробила? Ми спакували речі та повернулися на потяг до Австрії. Після кількох днів у Інзбурку ми змогли забрати нашу машину. Ми заплатили 3 тисячі євро і поїхали додому. Я пробула у Берліні до кінця моєї відпустки і написала листа зі скаргою до компанії, що займається орендою. Хочу повернути всі свої гроші. О, мені так шкода. Ну, а ти був, у відпустя нове місці? Так, я був у Канаді. Вау, це було чудово! Ми орендували машину в Канаді, поїхали по країні. Природа там була чудова, величезні ліси, красиві озера, великі міста. До речі, ми теж були у Ванкурі. Завжди хотіли туди потрапити. О, я думаю, тобі не варто продовжувати говорити мені. Інакше я заздрю. Ну, і що ж мої хороші. Давайте подивимося, що у нас правильно, правда вірніше, а що неправда, тому що завдання звучало так: 7 а. Зараз ви почуєте розмову між Райнером і Ганною. і чи відповідає твердження розмові? Поставити хрестик. Ганна хотіла поїхати у відпустку до Італії. Її автомобіль зламався в Австрії, квартира була прямо на озері Гарда, постачальник оренди на відпочинок зробив помилку, Ганна пішла рано і вона хоче повернути частину грошей. Що у нас ріхтіх, що у нас фальш? У нас все ріхті, окрім трійки фальш і шістки. Трійка це діферін вон лаг дірект ам гада зимьохте анен тальдес гельдес цюрюк. Ну не таль. Так, тут у нас що робота із текстом продовжується, і завдання Б пишуть. У деяких іменниках пропущені голосні доповні слова, робота в парах. Це із тексту. Хороші ставте відео на паузу і запишемо словечки. Що у вас мало вийшло? Катастрофа, моторшаден, репаратур Веркштат, Феррінвону, Ніязупермарт, Тагентюр, Допельбухун, Заген, Бешведбергі, Ферміт і Натуравейзин. Відповідно, тепер у нас послухачка про ефу.

kennt jemand von euch das wellnesshotel sonnenhügel im schwarzwald? ich habe dort mein letztes wochenende verbracht, weil ich mich vom arbeitsstress erholen wollte. das war mal wieder so eine spontane idee von mir. am donnerstag habe ich in der mittagspause in einem online portal nach wellness angeboten gesucht und das hotel sonnenhügel gefunden. es hatte einige positive bewertungen und machte einen guten eindruck. Am Freitagnachmittag bin ich losgefahren. Nachdem ich den üblichen Stau auf der Autobahn überstanden hatte, kam ich gegen 20 Uhr im Hotel an. Da wartete schon die erste Überraschung auf mich. Das Zimmer war etwa acht Quadratmeter groß. Es gab nur eine Toilette und ein Waschbecken, keine Dusche. Ich habe mich sofort beschwert und wollte ein anderes Zimmer, aber das Hotel war komplett ausgebucht. Im Hotelrestaurant, das direkt unter meinem Zimmer lag, fand eine Hochzeitsfeier statt. Bis zwei Uhr nachts haben die Hochzeitsgäste bei lauter Musik gefeiert. Gegen drei Uhr bin ich hungrig eingeschlafen, denn im Restaurant gab es wegen der Feier keinen Platz mehr. Am nächsten Tag ging das so weiter. Beim Frühstück stand ich dreißig Minuten in der Warteschlange und für eine Massage habe ich keinen Termin mehr bekommen. Außerdem wurde der Swimmingpool gerade umgebaut, man konnte ihn nicht benutzen. Als ich draußen spazieren gehen wollte, habe ich bemerkt, dass sich direkt neben dem Hotel eine Baustelle befand. Ich musste die ganze Straße runtergehen, einen Berg raufklettern und erst dann kam ich auf einen Wanderweg. Glücklicherweise habe ich bei meiner Wanderung nette Leute getroffen, mit denen ich mich gut unterhalten konnte. Die haben in einem anderen Hotel übernachtet und waren mit ihrer Unterkunft sehr zufrieden. Am nächsten Morgen bin ich ohne Frühstück gleich nach Hause gefahren. Ich glaube, in meiner eigenen Wohnung hätte ich mich besser erholt. Habt ihr sowas schon mal erlebt? Bis bald. Eure Eva. Mich, die die Kontakte und ihre Хтось із вас знає оздоровчий готель Зонненгюгель у Шварцвальді. Я провела там свої останні вихідні, бо хотіла відновитися після робочого стресу. Це була ще одна моя спонтанна ідея. У четвер, під час обідньої перерви я шукала оздоровчі пропозиції на онлайн-порталі і знайшла готель Зонненгюль. Він мав кілька позитивних відгуків і справив а, гарне враження. Я поїхала у п'ятницю в день. Перетерпівши звичну пробку на трасі, я прибула до готелю близько 20.00. На мене чекав перший сюрприз кімната площею приблизно 8 квадратних метрів. Там були лише туалет і умивальник, душу не було. Я відразу поскаржилася і захотіла іншу кімнату, але готель був повністю заброньований. У готельному ресторані, який був прямо під моїм номером, відбувався весільний прийом. Весільні гості святкували під гучну музику до другої години ночі. Близько третьої ночі я заснула голодна, тому що ресторан не мав місць через святкування. Наступного дня все таки продовжувалось за сніданком я стояла в черзі 30 хвилин і не могла записатися на масаж. Крім того, басейн реконструювали, і ми не могли ним користуватися. Коли я хотіла вийти погуляти на вулицю, я помітила, що прямо біля готелю є будівельний майданчик. Мені довелося пройти всю вулицю, піднятися на гору, і лише тоді я вийшла на туристичну стежку. На щастя, під час походу я зустріла приємних людей, з якими добре поспілкувалися, і вони зупинилися в іншому готелі, були дуже задоволені своїм проживанням. Наступного ранку я пішла прямо додому без сніданку. Думаю, поїхала, напевно. Думаю, у власній квартирі я б краще одужала. Ви коли-небудь відчували щось подібне? До скорої зустрічі, ваша Ефа. Тепер у нас завдання мої хороші. Ну що ж, вправка Б. Що пішло не так під час подорожі Єви, що їй не сподобалося? Складіть список. На трасі був звичайний затор. Кімната була всього 8 квадратних метрів. Напишіть запис у блозі та коротко розкажіть про подорож, яка вам не сподобалася, і напишіть не менше 80 слів. Ви можете використовувати деякі фрази з тексту. Я поїхала кудись там. Я застрягла у пробці у дорозі протягом стількох годин. Я прибула до готелю близько такої-то години, на мене чекав перший сюрприз, також були проблеми з. З чим? Напишіть, будь ласка, пам'ятайте, що в нас є курс листи до цього Б1, до іспиту, якщо ви готуєтеся, я там розповідаю в 14 роках, як правильно писати листи на іспиті, що від вас вимагатимуть і де ви можете наробити помилок, як їх уникнути. Дев'яточка. Структури. Місцеві прислівники, ми з вами їх розібрали всі в граматичних уроках. Прочитайте речення з подорожнього блогу Єви та замітку. Ви можете знайти додаткову інформацію та вправи в розширеному розділі на стрінках 194-195. Чекають на нас, так? Мені довелося прийти всю вулицю піднятися на нагору, і лише тоді дісталася туристичної стежки. Тобто, ось це гау і рунта. Подають напрямок. Рауф означає вгору і є короткою формою Хинау. Іагіен denberg hineau або rauw. А гунта означає вниз, і є скороченою формою Гінунта або Геунта. Або і у нас десятка проблем з подорожем. Давайте розіграємо діалоги. І перш ніж почати розмову, запишіть важливі слова. Поїхала. Перша приколота домашечка це запізнення. У вас важлива зустріч об 11 ранку, але ваш літак затримався, і ви приземлилися в мюнхені лише о 10.55 ранку. Зателефонуйте контактній особі та поясніть ситуацію. Валіза не прибула. Ви летіли з Майами до Франкфурту з пересадкою в Лондоні. Ваша валіза не прибула до Франкфурту. запитайте про свою валізу в аеропорту. І подвійне бронювання. Ви зараз у своєму готелі, потім ви дізнаєтеся, що ваш номер зайнятий, а готель повністю заброньований. На жаль, готель припустився помилки при бронюванні. Як робити шпрехен? Б1 у мене теж є, можете зайти в той курс. Дивимося, 11-й. Знову якась послухачка. Сьогодні у нас який день послухачок. Так, повідомлення про дорожній рух. Тепер ви почуєте три коротких повідомлення про дорожній рух, і до кожного оголошення виконайте по два завдання. Перше оголошення. Ви не можете сісти на поїзд. Сьогодні, це правильно чи неправильно, і на вокзалі є комп'ютерна проблема, проблема з потягами чи проблеми з персоналами. Давайте подивимось оголошення номер 2 так, на А 2 пробки в обох напрямках на виїзді ляти Ост, правильно, неправильно, водії повинні їхати повільно, об'їхати чи взагалі не виїжджати на А-2. І оголошення 3, рейс до Мадриду не вилітає вчасно, правильно чи неправильно. Треба приходити, щоб фінанзам. Ой oh, боже мій. Чекаємо на ще одного пасажира. Проводиться перевірка безпеки і валізу. Необхідно розшукати в багажному відділенні ліка... літака та вивантажити. Я... Так, послухачка. Ось, ось вона перша, друга і третя. Так, заслухаємо. Kapitel 9, Aufgabe 11. Verkehrsdurchsagen. Erstens. Sie hören eine Durchsage am Hauptbahnhof. Hier ist eine Information für alle Reisenden. Aufgrund eines Serverproblems ist es im Moment nicht möglich, Tickets an den Automaten zu kaufen. Die elektronischen Anzeigen sind ebenfalls ausgefallen. Bitte wenden Sie sich bei Fragen an die Mitarbeiter der Deutschen Bahn. Zugtickets sind in den Zügen beim Zugpersonal erhältlich. Zweitens. Sie hören eine Durchsage im Radio. Hier kommt eine wichtige Verkehrsdurchsage für Autofahrer auf der A2 Richtung Hannover. An der Ausfahrt Lehrte Ost hat sich ein schwerer Unfall ereignet. Im Moment sind alle Fahrspuren gesperrt. Die Staulänge beträgt über 20 Kilometer. Auf der Gegenfahrbahn Richtung Berlin gibt es 10 Kilometer Stau durch Schaulustige. Wir empfehlen Autofahrern, rechtzeitig abzufahren und die ausgeschilderte Umleitung über die Bundesstraße zu nutzen. Drittens, Sie hören eine Durchsage im Flugzeug. Meine Damen, meine Herren, liebe Fluggäste. Im Namen von Kapitän Justus Koch und seiner Besatzung möchte ich Sie herzlich an Bord des Airbus A 320 auf unserem Flug von Frankfurt nach Madrid begrüßen. Das Boarding ist jetzt abgeschlossen. Da ein Passagier nicht an Bord ist, müssen wir zunächst das Gepäckstück des Passagiers suchen und wieder ausladen. Das wird ungefähr 20 bis 30 Minuten dauern und den Abflug verzögern. Wir bitten Sie um Verständnis für diese Sicherheitsmaßnahme. Wir melden uns wieder, wenn wir startklar sind. Mhm. No, so, Через проблему з сервером наразі неможливо придбати квитки в автоматах, електронні дисплеї також не працюють. Якщо у вас виникли питання, звертайтеся до співробітників Deutsche Bahn і квитки на потяг можна придбати в потягах у персоналу поїзда. Друге, ви чуєте оголошення по радіо. Ось важливе повідомлення про дорожній рух для водіїв на А2 у напрямку Ганомеру. На виїзді для це Ост сталася серйозна аварія. На даний момент перекрито всі смуги, довжина дамби понад двадцять ну, пробки, напевно, 20 кілометрів. На зустрічній смузі в бік Берліна десятки кілометрів пробки через, гляда... через глядачів, так скажімо. Водіям рекомендуємо вчасно виїжджати та користуватися об'їздом з показчиками на головну дорогу. І ви чуєте оголошення в літаку, пані, панове, шановні пасажири, від імені Капітана Юстуса, Коха та його екіпажу, я хотіла б сердечно вітати вас на борту Airbus А-320 нашого рейсу з Франкфурту до Мадриду. Посадка завершена, оскільки пасажира немає на борту, нам спочатку потрібно шукати його багаж і знову вивантажувати його. Це займе близько 20-30 хвилин і призведе до затримки відправлення. Просимо з розумінням поставитися до цього заходу безпеки. Ми зв'яжемося з вами, коли будемо готові до роботи. Де у нас? що неправильно. В першому засвідчують фальш, man kann heute nicht mit dem Zug fahren, aber в другому у нас правильна відповідь буде А, тому що auf dem Bahnhof gibt es ein Computerproblem. В Durchsage 2 у нас є все richtig, і Б у нас буде die Autofahrer sollen eine Umleitung fahren, ja? І, yeah? і останнє моє гроші – це трієчка, ось одиничка richtig, Ez mus noch два C. Ein Koffer im Gepäckraum des Flugzeuges gesucht und ausgeladen werden. Чудово. Так, мої хороші, цей урок у вас є в вашій групі, тому що ми з вами плюс-квамперфект розглядали на усіх лініях. Поїхали структура, часи дії, слів, плюс кромперфект. Прочитайте речення з євиного блогу подорожі і дії слова. потім прочитайте примітку та огляд. Перетерпівши звичну пробку, на трасі я прибула до готелю близько 20.00. Тобто є повідомлення про дві події в минулому, які не відбулися одночасно. Спочатку Єва застрягла в пробці, а потім приїхала в готель. Для першого процесу ми зазвичай використовуємо плюс квамперфект. Як він відбується? Пишуть нам. Біля дверей стояла пара з Штутгарту, вони орендували ту саму квартиру для відпочинку і нам показують, що гати плюс партіціп цвай. прау Праумюля прибула в аеропорт о 15.00, але гостей там вже не було. Вони вже приземлилися в 11.00 ранку. Тобто вар плюс партіціп цвай. Що ж є? Питання раніше доповнють речення в плюс к Ein Passagier war пасажір ваг ніхтіндас флюксують анігештінгін. Пам'ятаєте, коли вживається дій слово будь, це коли ми вживали з вами перфект. Пам'ятаєте, ось це все діло було і вам пояснювалось. Тепер у мене малюки вчаться, вони так само, що в тому класі, вони оце вчать, мої менюські. Пам'ятаєте, якщо забули плюс і перфект, у нас все на каналі є. Він застряг у пробці на А2 на 3 години, прибувши до ганового запізнення. Тут що робиться? Значить, двічі здавали квартиру для відпочинку, Гана написала скаргу. Третє, її машина зламалася по дорозі. Франкфурт, Єва спізнилась на літак. Четверте, проблеми з сервером на вокзалі. Стефану довелося купувати квиток на потяг у потязі і забронюйте його вчасно. Кетрін сплатила лише 800 євро за відпустку. Як ви побудуєте, плюс к вам перфекти? Пишемо. Ну, тобто не пишемо, перевіряємо. auf der a А im Stau gestanden. Der Anbieter hatte die Ferienwohnung doppelt vermietet. Ihr Auto war auf der Fahrt zum Flughafen kaputt gegangen. Auf dem Bahnhof hatte es Probleme mit dem Server gegeben sie hatte ihn zeitig genug. An ja? und weiter 13. In das Konditiv plus Kampersatz. Das ist ein sehr guter Partizip, wenn es Probleme gibt. Aber wir wissen, dass es Згідно таблички Тринадцяте хороші структури, часові підрядні речення, дії, які не відбуваються одночасно прочитати приклади речень і приміток. Перш, ніж забронювати поїздку, він порівняв пропозиції в інтернеті бухта при і ось ще предритор це гріх. Друге, підрядне речення з е, ПФО і E е вказують на дію, яка йде після дії в головному реченні. Головне підрядне речення в одному часі. На порівнявши пропозиції онлайн, він замовив поїздку плюс конперт Фергліхенгат це перше бухти патери. Порівнявши пропозиції в інтернеті, він вивнює поїздку. Фердліхенхат er це перфект, бухт презенс. Підрядне речення вказує дію, яка передує дії головного речення. Головне і підрядне речення стоять у різних часах. Відповідно, справка «б». Нам необхідно з вами виконати послідовність дії в минулому, скласти речення з before претерритон, плюс претеррітон і на хдем плюс кварфакт плюс претерритон. Спочатку Єва спакувала свої валізи, потім вона повернулася до офісу. Получається так, перш ніж піти в офіс, Єва спакувала свої валізи. Після того, як Єва спакувала валізи, вона пішла в офіс. Таким чином, у вас є ще чотири речення. Перше, у кабінеті Єва роздрукувала ще два документи, потім вона взяла таксі до аеропорту. Друге, вона купила каву в Лондонському аеропорту, потім вона поїхала на метро. Третє, вона розмовляла з кількома колегами, потім почалася зустріч. І четверте, Єва представила результати своєї роботи, після цього вона відвідала подругу у її нові квартирі. Що у нас мало з вами вийде? Поїхала. Бірфума. Druckte sie im Büro noch zwei Dokumente aus. Wo nachdem er im Büro noch zwei Dokumente ausgedruckt hatte, nahm sie ein Taxi zum Flughafen. Du hast bevor. Bevor sie die U-Bahn nach Kensington nahm, kaufte sie sich auf dem Londoner Flughafen einen Kaffee Nachdem sie sich auf dem Londoner Flughafen einen Kaffee gekauft hatte, nahm sie die U-Bahn nach Kensington. 3. Bevor die Besprechung begann, sprach sie mit einigen Kollegen. Nachdem sie mit einigen Kollegen gesprochen hatte, begann die Besprechung. Bevor Eva eine Freundin in ihrer neuen Wohnung besuchte, präsentierte sie ihre Arbeitsergebnisse. Nachdem Eva ihre Arbeitsergebnisse präsentiert hatte, besuchte sie eine Freundin in ihrer neuen Wohnung. Aus der Так, ми ще 14. Це в діло за вами. Як шприген робити? Я вам розповідаю практично кожного заняття на тому курсі шпреги на 1 Класна прогулянка, транспорт і рух. Виберіть три запитання та задайте якомога більшій кількості студентів. Ми поїхали Одиничка. Яким видом транспорту ви користуєтесь у повсякденному житті? Чому? Друге, де у вашій рідній країні-рівному місті найбільше проблем з дорожнім рухом? Затори, штаус. Що тут ще у нас? На будь... будівельні майданчики якісь. Нещасні випадки небезпечні маршрути. Дивимося третє. Що у вас найбільше дратує в щоденному трафіку? Необережні водії з отримки пробки. Підтягне. Четверте. Що вам подобається у водінні подорожах, Насолоджую, насолодитися пейзажами, вмієте добре проводити час читати відпочивати. П'яте, який транспорт найчастіше використовується у вашій країні. Шосте. яким транспортом ви користуєтесь у відпустці. Сьоме вас цікавлять технології, які застосовуються в літаках, автомобілях і поїздах. І восьме. Які види транспорту найбільше спорядів навколишньому середовищу? Ось така ситуація у нас. І знову послухачка Умвет, Унфікія і знову завдання у них. Це ми вже зробимо гроші завтра. Вистачить з вас послухачок і з моїх зміщань. Як ви бачите, всі наші інтеграційні курси вони побудовані за принципом пірамідки А1 базовий, потім ми переходимо, користуючись тим матеріалом А2, і потім ми на цьому всьому грунтуємо Б1. І на цьому всьому я побудую Б2. Тому я й роблю цю скидку 50% за ружку. Купили всі, заходьте далі, заходьте далі, заходьте далі, тому що воно все пазли одного цілого. Шкода тих, хто купив А2 і в інкрізі, а А1. Як же ж. Ми ж там все розглядали, ми ж там все вчили, тому я кажу, он там був перфект, он там був плюс план перфект, а пам'ятаєте, а пам'ятаєте, як ми робили, а знаєте, і таке все. Пригадуйте відніше. Самі гроші до зустрічі. Побачимось обов'язково.